Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо Decision Coverage або покриття умов. Це техніка білого ящику, і весь наш теперішній урок буде дуже схожий на попередній. І спонсором, автором цього уроку є Нірж Кумар Сінг, автор каналу на YouTube T M Square, який готує до здачі екзамену I S T Q B англійською мовою. Все це відео – це переклад його уроку. Отже, Decision Coverage – це техніка білого ящика, і повторимо пару statement ів про білий ящик. Decision Coverage тестує умови в фрагменті коду. Ми тестуємо код, тобто ми не запускаємо програму як в тестуванні чорного ящику, а тестуємо саме код. А також Decision Testing відомий як Branch Testing, і воно сильніше, ніж Statement Testing. сто відсотків покриття умов гарантує сто відсотків покриття операторів, а не навпаки. І для тих, хто не бачив попереднє відео, це буде незалежним від попереднього. Я роблю пояснювальну бригаду про те, як працювати з блок-схемами і розбиратися в коді. Отже, в нас є шматок коду. В перших двох рядочках read A і read B ми зчитуємо дві змінні, два числа, які називаємо A і B, тобто користувач може ввести два числа. Далі йде такий код. Якщо A більше B, тоді ми друкуємо, що A більше. Інакше друкуємо, що B більше, і виходимо із if. Отже, if – це якщо, then – це тоді, else – це інакше, а end if – це ми закінчуємо if. Тепер малюємо блок-схему, яка би пояснила цей шматок коду. Отже, всі блок-схеми дуже схожі на state transition діаграми. Вони мають стартову точку і мають точку кінця. В другому зверху квадратику ми оголошуємо дві змінні A і B, для того, щоб користувач міг ввести два числа A і B. І робимо if. If виглядає в формі ромбика, і у нього є два відгалуження. Відгалуження, що буде, якщо true, і що буде, якщо false. Отже, в цьому ромбику ми робимо перевірку, чи A більше B. Якщо більше, то true, то правда, якщо менше, то false, неправда. Якщо A більше B, то відповідно ми йдемо вниз і друкуємо квадратик, що A більше. Якщо A менше, тобто якщо A більше B false, то ми йдемо вправо і друкуємо, що B більше. Далі ми виходимо з if і закінчуємо нашу блок-схему. Сподіваюсь, було зрозуміло. Тепер покажу вам, що таке statements і що таке branches. Отже, statement coverage тестує statement и. Statements – це квадратики та ромбики. Branch coverage або decision coverage тестує стрілочки. Вони ж гілки, branch і, decision і умови. Це тестування умов, переходів між цими станами, між statement ами.
Теперішній урок наш – це branch або decision coverage, тобто ми дивимося на самі стрілочки. Тепер е, про те, що таке шлях. Шлях – це проходження по коду, починаючи з точки старт і закінчуючи точкою кінець, точкою end. Отже, в нас є два шляхи на цій блок-схемі. Перший шлях – це проходження категорично зверху вниз, тобто такі, по такій рівній прямій, коли А більше Б повертає нам true. І другий шлях – це коли А більше Б повертає false, і ми проходимося через праве відгалуження, тобто через квадратик Б. Ми йдемо А більше Б, повертаємо false, йдемо в квадратик Б і повертаємося в end if, а квадратик А ми пропускаємо. Отже, в нас є два шляхи. Будь ласка, запам'ятайте це для наступних прикладів. І е, перший приклад – це запитання з I S T Q B. В нас лишається все той самий шматок коду. І запитання такі: скільки потрібно створити мінімум тест-кейсів для сто відсотків decision покриття? Отже, коли ми бачимо такі запитання, ми завжди малюємо блок-схему і дивимося, скільки нам шляхів потрібно для того, щоб покрити всі бренчі, тобто всі стрілочки. Для цього нам потрібно два шляхи. Е, перший шлях – це категорично вниз, а другий шлях – це через відгалуження вправо. Отже, в нас decision coverage два, це означає, що два тест-кейси треба створити для того, щоб сто відсотків покрити всі стрілочки. Це простими словами. Робимо наступний приклад. Отже, ми чекаємо, щоб вставили картку. Якщо картка валідна, то ми показуємо «введіть пін-код». Якщо ні, то ми виходимо, відхиляємо картку. Якщо ж так, ми вводимо пін-код, і якщо пін валідний, то обираємо транзакцію, а якщо ні, то показуємо текст, що пін не валідний. Давайте, давайте зобразимо це в вигляді блок-схеми, вона дуже схожа на попередній урок, така сама. Отже, читаю тепер по блок-схемі, ми чекаємо картку, перевіряємо, чи вона валідна. В нас є декілька варіантів. Один із варіантів – це вставити невалідну карту, і тоді банкомат її відхилить, і ми вийдемо в кінець циклу. Другий варіант – це вставити валідну карту, і тоді в нас знову буде роздоріжжя, нам скажуть «введіть пін-код». І ми зможемо або ввести неправильний пін-код і вийти, або ввести правильний і обирати транзакцію і працювати з банкоматом. Отже, тут decision coverage дорівнює трьом. Чому? Тому що в нас є три шляхи. Найперший шлях, він самий лівий, ми вставляємо невалідну карту, її відхиляє, і ми йдемо в кінець. Це перше покриття всіх стрілочок. Другий варіант покриття – це коли ми вводимо валідну карту, але не валідний пін-код. Це середній шлях, якщо провести по цій блок-схемі пальчиком. І третій шлях – це коли ми вводимо валідну карту і вводимо валідний пін-код. Обираємо транзакцію, працюємо і кінець. Отже, в нас є три шляхи для того, щоб повністю покрити всі стрілочки, щоб зробити decision coverage. Отже, decision coverage дорівнює трьом. Все, що я пишу червоним, велике прохання вам законспектувати. Отже, підказка для decision coverage, у нього формула така. Decision coverage дорівнює одиниця плюс кількість if. Чим воно відрізняється від statement у? У statement у формула одиниця плюс кількість else, а в нас зараз це одиниця плюс кількість if. Тобто, щоб не малювати цю блок-схему і не дивитися і не шукати всі шляхи, ми можемо подивитися на код і знайти кількість if. В нас є два if, додаємо до нього одиницю, і відповідно decision coverage буде рівний трьом.
Запам'ятовуємо цю формулу, записуємо її і рухаємося до наступного прикладу. Отже, в нас є такий код, ми зчитуємо змінну А, і якщо А більше нуля, то ми щось робимо. Якщо ж ні, то ми просто виходимо. Далі робимо перевірку. Якщо А дорівнює двадцяти одному, то ми друкуємо слово ключ, слово key, і виходимо з цього циклу. Тут немає else. Отже, дивимося на блок-схему, читаю блок-схему. Ми зчитуємо змінну А більше нуля. Якщо false, то ми виходимо з цього циклу і все, і кінець. А якщо ж А більше нуля true, то ми перевіряємо, чи А дорівнює двадцяти одному. Якщо А не дорівнює двадцяти одному і false, то ми також виходимо з цього циклу. Якщо ж А дорівнює, то ми друкуємо слово key і знов-таки виходимо. Тобто в нас є три варіанти, три шляхи. Дивимося по формулі. У нас є два if, жодного else. Формула в нас кількість if ів плюс один. Відповідно, decision coverage в цьому завданні дорівнює трьом. Тобто нам потрібно три тести для того, щоб повністю покрити всю кількість стрілочок. Перший тест – це read a більше нуля false end. Другий тест – це read a більше нуля true, a дорівнює двадцяти одному false end. І третій шлях – це read a більше нуля true, a дорівнює двадцяти одному true, print і end. Третій приклад. У нас є дві змінні. Якщо а більше нуля, то ми заходимо в наступний цикл. Якщо b дорівнює нулю, то ми друкуємо no values. Інакше ми друкуємо b. Далі в нас є наступна перевірка. Якщо а більше двадцяти одного, то друкуємо а. Виходимо з трьох if ів і малюємо таку блок-схему. Отже, так вона в нас виглядає. І тут decision coverage дорівнює чотирьом. Чому? Тому що в нас є три if и, і до трьох ми додаємо одиницю, і буде дорівнювати чотирьом. Переходимо до наступного прикладу. Цей приклад у нас unnested if. Мушу пояснити різницю між nested if та unnested. Отже, дивіться, дивіться на цю блок-схему. Якщо би read ми зараз переставили вгору, то в нас би була максимально така лінійна блок-схема з двома відгалуженнями. І одне відгалуження починається і закінчується, потім друге починається і закінчується. Тобто відгалуження, ці if и йдуть один послідовно за іншим. Вони не вкладені один в другий, а вони послідовні. Називаються або послідовними, або не вкладеними, unnested. Якщо ж подивитись на попередню формулу, то в нас є вкладені if и. Що це означає? От в нас є if всередині if. Навіть якщо подивитись на код, то другий if в нас зміщений вправо, це означає, що він всередині if. Простими словами, якщо перший if ще не має endif, а другий вже почався, то це if всередині if, це вкладений або nested if. Дивіться, тут в нас є перший if, другий if, третій, і тільки після того endif, тобто кінці цього if. А якщо подивитися на цей приклад, то в нас іде if, end if, після того if, end if.
Тобто тепер ми розглядаємо приклад, де if в нас не вкладений, unnested, а він послідовний. Подивилися на цю блок-схему, і в нас є Decision Coverage два. Чому? Тому що тут є два шляхи. Перший шлях – це дуже вниз, нікуди не звертаємо і покриваємо всі стрілочки, які йдуть вниз. А другий шлях – це двічі повернути направо. Виходить, а менше нуля буде true, ми друкуємо текст і повертаємося із цього циклу і робимо перевірку, чи b менше нуля. B менше нуля true, ми друкуємо текст і повертаємося з цього циклу. Отже, ми двічі повернули направо і покрили всі стрілочки, які знаходяться справа. Такий другий шлях. Тому decision coverage дорівнює два. Але в нас знов таки є формула, і формула звучить так: завжди, незалежно від if та else, decision покриття для unnested if дорівнює два. Якщо в нас є послідовні, не вставні друг в друга if, то decision покриття дорівнює два. П'ятий приклад – це приклад про фрагмент коду, такий як з минулого уроку. Отже, для цього фрагменту коду було проведено такі тести. Перший – це ми пройшлись по A, B і C, і другий – це ми пройшлись по A, B, D, G і H. Яке decision покриття в нас досягнуто? Отже, для цього ми рахуємо кількість стрілочок всього і рахуємо кількість стрілочок, яку ми пройшли. Давайте рахувати кількість стрілочок всього. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього у нас вісім стрілочок. А тепер кількість стрілочок, які ми покрили цими двома тестами. Від A до B це один, від B до C це два, від B до D три, від D до G чотири і від G до H п'ять. Отже, ми покрили п'ять стрілочок із восьми. А decision покриття – це кількість виконаних поділена на загальну кількість цих стрілочок. Відповідно, правильна відповідь шістдесят два. п'ять восьмих – це шістдесят два відсотки. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися якісь питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. Також буду вдячна за ваш лайк, підписку та коментарі більше чотирьох слів. Підтримуйте українське та до зустрічі в наступних уроках.